Друзі, всім привіт! Сільпо, супер акції, лови вигоду. Запрошую до перегляду. Зі знижкою п'ятдесят чотири відсотки. Посуд Люмінарк, тарілки обідні, Парадіз Грін, різні діаметри двадцять, двадцять п'ять, вісімнадцять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Миска і дрінк з жароміцного скла, об'єм два і один літр, сто шістдесят дев'ять гривень. Паста зубна Colgate Herbal сто мілілітрів, п'ятдесят гривень. Нитка флос зубна м'ятна з тримачем в наборі сто двадцять штук, сімдесят гривень. Гарна знижка п'ятдесят шість відсотків, серветки вологі, Преста Дуаль, Актіон універсальний для кухні в наборі сорок штук, сорок гривень. Шкрибок Фіна іржостійкий десять гривень. Гарна знижка. Рушники паперові Ноа, тришарові, шість штук в наборі сто тридцять дев'ять гривень. Коштував набір триста дев'ять. Папір туалетний Ноа тришаровий тридцять дві штуки в наборі триста сорок дев'ять гривень. Зі знижкою шістдесят відсотків шампунь Севан де Роял з колагеном, об'єм відновлення п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Корм для котів Оптималь, кролик у морквяному желе, ягня, овочі в асортименті двадцять гривень. Тунець повна чаша, подрібнений в соняшниковій олії, в розсолі сто вісімдесят п'ять грам тридцять сім гривень. Вершки ультрапастеризовані, бурьонка п'ятсот грам п'ятдесят п'ять. Велика знижка ковбаски Глобина, солянки, іспанські, з сиром вісімдесят п'ять грам, солянки в натуральній плісняві сорок п'ять гривень. Паста премія арахісова з сіллю, з сіллю і кранчами дев'яносто гривень. Шоколад молочний Корона Макс Фан, карамель мармелад печиво сто п'ятдесят грам, різні смаки, манго, ананас, маракуя, іскриста карамель в асортименті сімдесят гривень. Кава мелена, бука, рецепт Бразилії двісті грам сто дев'ятнадцять гривень. Печиво біскоті, здобне пісочне, відсадне сто сорок грам, в асортименті тридцять гривень. Печиво Оріо з какао смак полуниці та чизкейку шістдесят гривень. Чіпси чіпс креветковий з вершково-чесниковим смаком. Креветочний класичний сорок п'ять гривень.
Пиво Кросовіць світле, світле, темне, пол-літра двадцять дві гривні. Напій винний фрателі Фраголіна Б'янко, напівсолодке нуль тридцять три літра двадцять п'ять гривень. Пиво Грімберген Блонд світле пол-літра п'ятдесят. Напій соковмисний майо, м'ята лайм, безалкогольний, сильно газований. В асортименті чотирнадцять гривень. Вино ігристе, Ботега Брют біле, двісті сорок дев'ять гривень. Віскі Хенкі, Оригінал триста сорок дев'ять. Розпродаж, знижка сорок чотири відсотки. Миска з нержавіючої сталі, кольорова, розміри двадцять чотири на одинадцять, сто двадцять дев'ять. Сушарка для зелені сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір інструментів універсальний в наборі двадцять штук, знижка шістдесят три відсотки, сто сорок дев'ять гривень. Набір ключів гаєчних шість штук двісті вісімдесят дев'ять. Набір ножів чотири штуки в наборі сто дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір чотириста сімдесят дев'ять. Рукавички латексні в наборі дванадцять штук сімдесят п'ять гривень. Знижка шістдесят п'ять відсотків. Набір сантехніки, головка для душу плюс шланг, тримач сто дев'ятнадцять гривень. Набір ганчірок мікрофібра, розміри тридцять на тридцять, сорок дев'ять гривень. Набір кліпсів для пакетів, затискачів десять штук, тридцять п'ятдесят дев'ять за набор. Іграшка антистрес, каченя, блакитний жовтий колір, знижка п'ятдесят три відсотки, вісімдесят гривень. Іграшка гоночний катер, колір в асортименті вісімдесят гривень. Набір ігровий, вантажні машини вісім штук на блістері сто сорок дев'ять. Цікава іграшка, забіяка з язичком, різні кольори сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка планер катапульта з літаком двісті дев'яносто дев'ять.
Набір контейнерів круглих в наборі чотири штуки сто шістдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів з пластиковими кришками в наборі чотири штуки двісті сорок дев'ять гривень. Набір садового інвентарю в наборі три штуки вісімдесят гривень за набор. Набір вішаків в наборі десять штук, розміри сорок один на двадцять, чорний колір сімдесят гривень. Іграшка для води черепашка вісімдесят гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Набір іграшок для води сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка мильні бульбашки капібара, знижка п'ятдесят п'ять відсотків, тринадцять гривень. Скакалка два і шість метрів, розміри в асортименті п'ятдесят гривень. М'яч-стрибунець, різні кольори сорок гривень. Ліхтар садовий на сонячній батареї, розміри двадцять вісім і п'ять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Тунець іберіка для салатів в олії сто п'ятдесят грам, у власному соку сімдесят гривень. Печінка трески, Кінг, Оскар сто двадцять один грам сто дев'ятнадцять. Майонез Торчин домашній триста грам сорок три. Майонез Щедра львівський преміум триста грам шістдесят п'ять. Майонез Щедра Провансаль сорок вісім гривень триста п'ятдесят грам. Сніданок сухий Несквік з вітамінами Польща сто дев'ятнадцять гривень. Фісташки смажені солоні сто двадцять грам, премія сто чотирнадцять. Фініки, повна чаша, сушені двісті грам тридцять п'ять. Суміш горіхова фруктова цукатова сто п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять гривень. Гірчиця щедра французька сто двадцять грам, манго абрикос шістнадцять гривень. Макаронні вироби Любела, спагеті чотириста грам тридцять шість. Приправа картопелька італійська двадцять шість гривень. Соус Торчин бургер двісті грам двадцять сім.
Кетчуп королівський, смак лагідний, до шашлику двадцять вісім гривень. Соус соєвий щедро класичний п'ятсот мілілітрів сорок сім. Борошно Київмлін два кілограми п'ятдесят дві гривні. Вермішель мівіна зі смаком курячого бульйону тринадцять. Олія соняшникова чумак, домашня, не рафінована, рафінована сімдесят вісім гривень. Сосиски кроха Алан двісті дев'яносто грам сімдесят гривень. Ковбаса Алан Престиж триста тридцять грам сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції ковбаса салямі київська самобранка, нарізка вісімдесят грам сорок гривень. Сир плавлений ферма, вершковий дружба чотирнадцять. Сметана яготинська триста грам, стакан сорок сім. Сир кисломолочний, молокія нежирний шістдесят вісім гривень, п'ять відсотків жирності сімдесят дві гривні, дев'ять відсотків сімдесят чотири гривні. Кефір селянський, один відсоток жирності сорок чотири гривні, два з половиною сорок сім гривень. Айран класичний яготинський чотириста п'ятдесят грам двадцять три. Йогурт яготинський, полуниця, персик, манго та соком маракуї п'ятдесят гривень. Сир кисломолочний президент триста грам шістдесят п'ять гривень. Йогурт Дольче двошаровий, ківі, маракуя сто п'ятнадцять грам п'ятнадцять гривень. Йогурт Галичина Карпатський без цукру вісімсот грам п'ятдесят вісім. Сосиски Карапуз Алан з вершками двісті сорок грам дев'яносто гривень. Сосиски Глобина нямські з індичатиною в асортименті шістдесят гривень зі знижкою. Сосиски Мініки премія триста грам дев'яносто. Сосиски молочні Алан за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Ковбаски Містер Гріль берлінські сто двадцять дев'ять. Ковбаски дюссельдорфські триста тридцять грам сто дев'ятнадцять. Сосиски дитячі Містер Гріл сто двадцять дев'ять гривень. Прем'єра сто дев'ятнадцять.
Сардельки мартадельки Глобина за сто грам двадцять два дев'яносто. Ковбаса лікарська ювілейна дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Ковбаса повна чаша до олів'є чотириста грам шістдесят п'ять гривень. Ковбаса молочна варена фаро п'ятсот грам сто дев'ятнадцять. Ковбаса молочна ювілейна чотириста грам сто чотири гривні. Ковбаса лікарська варена Реал за сто грам двадцять п'ять дев'яносто. Ковбаса молочна варена Глобина чотириста грам вісімдесят п'ять. Рулет курячий по-домашньому за сто грам двадцять сім дев'яносто. Ковбаса салямі баварська премія за сто грам тридцять два сорок. Ковбаса сервелат премія сорок сім дев'яносто. Салямі преміум Глобина двадцять чотири дев'яносто за сто грам. Ковбаса сервелат фаро чотириста вісімдесят грам двісті сімдесят дев'ять гривень. Ковбаса міланська самобранка тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. По акції сир ферма, сметанковий брикет сто п'ятдесят грам, український, голландський сімдесят п'ять гривень. Куряча гомілка вісім гривень за сто грам. Куряче стегно з частиною спинки вісім сорок дев'ять за сто грам. Хек латиноамериканський шістнадцять дев'яносто. Форель кусок охолоджений сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Форель стейк шістдесят дев'ять дев'яносто. Товстолобик стейк двадцять дев'яносто. Дорада патра начищена п'ятдесят три дев'яносто. Карась охолоджений дев'ять сімдесят п'ять за сто грам. По акції сир натурела вершковий класичний з травами сто п'ятдесят грам шістдесят п'ять гривень. Сир філ зачіс вершковий з травами класичний сто сімдесят п'ять грам вісімдесят гривень. Сир гауда нарізаний сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять.
Сир маскарпоне двісті п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять. Сир брі п'ятсот грам двісті сорок дев'ять. Кава розчинна чорна карта Голд сто дев'яносто грам триста п'ятдесят дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс Голд Крана двісті грам чотириста дев'яносто дев'ять. Суміш какао Несквік триста вісімдесят грам сто п'ятдесят дев'ять. Кава розчинна чорна карта Голд двісті грам двісті сімдесят дев'ять гривень. Кава розчинна Амбасадор Преміум сто сімдесят грам двісті сімдесят дев'ять. Кава розчинна Міора Кофі сублімована триста грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят чотири відсотки. Кава зерно Лор Крема п'ятсот грам із застосунком Сільпо шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Масло солодке вершкове, столиця смаку екстра шістдесят дев'ять гривень. Масло харківське селянське сто вісімдесят грам дев'яносто. Пельмені Левада з молодою яловичиною чотириста грам, з м'ясом індички, з молодою бараниною в асортименті сімдесят гривень. Насіння гарбуза Роні сто п'ятдесят грам сімдесят п'ять. Грінки Флінт, телятина з аджикою зі смаком баварські колбаски дев'ятнадцять гривень. Арахіс Бібоп, смажений солоний зі смаком сиру двадцять гривень. Печиво біскоті, шарлотка фруктова чотириста п'ятдесят грам вісімдесят гривень. Набір печива Тоня Мікс чотириста п'ятдесят грам, Україна дев'яносто дев'ять. Печиво Мілка бісквітне сто сорок сім грам сімдесят дев'ять гривень. Зефір Богуславна з ароматом ванілі двісті сорок грам шістдесят дві гривні. По акції чіпси Лейс сто сорок грам, рифлені, смак сметани та цибулі, смак лобстера зі смаком чилі та лайму шістдесят гривень. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.